Вітаю! В ефірі телеканалу «Суспільне Чернігів. Новини», у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску далі. Балони з фарбою, трафарети та герб України. У Прилуках діти розмальовують автомобілі перед відправкою на фронт. Вивчають українську та розбирають завали. Аргентинець та грузин допомагають постраждалим від війни чернігівцям. Питна вода за словацькі гроші. У Варвинському ліцеї встановили систему очистки води. Сьогодні з 8 до 10 години ранку російські війська двічі обстріляли територію Новгород-Сіверської громади. Про це повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Спочатку зафіксували понад 70 вибухів на околицях села Кам'янська Слобода. Росіяни пошкодили цивільні будівлі. Вдруге росіяни обстріляли вже територію біля села Пушкарі. Зафіксували майже 60 вибухів, попередньо без жертв. Ймовірно, вогонь вівся зі ствольної артилерії. Деталі розповість наш кореспондент Олексій Коцепчук.
Рекордна кількість обстрілів за день на Новгород-Сіверщині. Сьогодні росіяни 70 разів обстріляли село Кам'янська Слобода, що за 10 кілометрів від російсько-українського кордону. Снаряди лягали у людські двори. Часом і по два снаряди на двір, кажуть місцеві жителі. Повністю знищено 4 людські сараї. На їх місці тепер воронки. Повилітали з вікон шибки, пошкоджений сільський клуб. Там вилетіли двері, вилетіли вікна. Пошкоджені лінії електропередач 35 кВ, 10 кВ і 0,4 кВ – це лінії, які йдуть по селу. Таких ліній пошкоджено 400 метрів. В селі електрики немає. За весь час війни це четвертий обстріл саме території села Кам'янська Слобода.
За словами Чауса, ситуація на кордоні стабільна та контрольована. Про евакуацію прикордонних громад поки не йдеться.
Питання евакуації – це ж треба прийняти рішення, і воно буде прийнято виключно тоді, коли ми будемо розуміти, що така евакуація необхідна. Це дійсно хаотичні обстріли, ми не бачимо якихось змін, але маємо бути на поготові.
Діти у Прилуках розмалювали два автомобілі перед відправкою на фронт. Волонтери видали їм 12 балончиків аерозольної фарби кольору хакі, трафарети у формі пікселя та герба України. Гроші на один із цих автомобілів також збирали діти, зокрема прилучанка Яна Бугайова. Подробиці далі.
Аерозольним балончиком через трафарет Яна Бугайова наносить на дверцята автомобіля герб України. Це той самий автомобіль для ЗСУ, на який дівчина збирала майже місяць.
Даємо частинку своїх мрій, своїй вдачі нашим побратимам. Не хочу, щоб ця автівка приїхала туди, куди треба, і наші хлопці побачили, наскільки ми їх любимо, цінимо і чекаємо їх вдома.
Є герб, звісно. Що за бандеромобіль без герба?
Повну суму на автомобіль для одного із бойових підрозділів, де служить її батько, Яна Бугайова зібрала 5 серпня. Його покупку, перевезення через кордон та доставку в Прилуки організували у благодійному фонді «Вільна країна».
Це грузопасажир для яких потреб? Це будуть для перевозка, підвозка боєприпасів. Янин тато служить, наскільки я зрозумів, артилерії, їм потрібно на чомусь довозити снаряди.
Поруч іще один автомобіль, який придбали та готують до служби в Збройних силах України. Він поїде до прилучан на найгарячіші позиції Донеччини.
На автомобіль даний буде встановлюватись два кулемети, і буде він робити бавовну.
Це восьма автівка, яку купляють для Збройних сил України волонтери вільної країни. На фронт вона потрапить із відбитком долоньки 10-місячного сина, одного із військових.
Папа у цієї дитинки воює на сході, ми йому передаємо привіт. Повертайтеся живими. Чекаємо вас.
Перед відправкою на фронт всім бажаючим дітям доручили розфарбувати обидва автомобілі у піксель. Долучилися зо два десятки. Більшість впродовж майже місяця допомагали Яні Бугайовій збирати кошти.
Фарбую машини для ЗСУ. Щоб вони захищали нашу країну. І в них була машина, щоб їх маскувала.
Це воєнна машина, і ми хочемо її розмалювати, щоб
Щоб вона пішла до наших захисників, ну, вони її переглянули і зраділи, що ну, цю машину розмалювали спеціально для них.
Для роботи діти мають 12 балончиків фарби кольору хакі та трафарети у формі пікселя герба України. Працюють на центральній площі Прилук.
Діти, вони настільки щирі, і вони в будь-яку свою роботу вони вкладають душу. Тому якщо те, що зроблено їхніми руками, попаде, наприклад, до наших воїнів, ну я на 200% впевнена, що це буде оберігом. Тому дітей обов'язково потрібно залучати. Вони класні, вони щирі, і вони дійсно малюють те, що має якийсь вплив на себе.
З хорошими думками, щоб хорошо вони одвоювали наше, щоб у нас була перемога.
Разом ми йдемо до перемоги.
Прилуцькі діти вірять, що кожен піксель, який вони залишили на цій машині, на день наближає нашу велику перемогу. Надія Мартишко. Новини на Суспільному!
Водій у стані наркотичного сп'яніння, 10 озброєних чоловіків і постріли у повітря. Групі військовослужбовців оголосили про підозру за опір працівникам поліції. Про це Суспільному повідомила речниця Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції Олександра Кузнєцова. Патрульні зупинили водія мотоцикла з ознаками наркотичного сп'яніння, який покликав на допомогу друзів. Вони почали перешкоджати поліцейським, відтісняти водія мотоцикла, щоб він міг залишити місце пригоди і погрожувати зброєю.
На машину сел и поехали. Стреляться будем, уважаемый? Стреляться будем? Вы стреляться не будете. Что случилось, мужчина?
Через деякий час на місце події приїхали більше 10 озброєних осіб та почали перешкоджати діям правоохоронців. Невідомі намагалися фізично відтіснити їх від водія-порушника, а потім, привівши автоматичну зброю у стан бойової готовності, направили її у бік патрульних.
Стрелять будешь? Стрелять! За что ты будешь стрелять меня? За что ты будешь меня стрелять? За что ты будешь меня стрелять? За что ты будешь? За что? Куна Попова!
Сталося це у Чернігові 19 червня. Невідомі чоловіки погрожували поліцейським вбивством. Один з них здійснив кілька пострілів у повітря з автомата Калашникова, а інший, блокуючи автівкою правоохоронців, наїхав поліцейському на ногу. Відкрито кримінальне провадження за статтею 342 Кримінального кодексу України.
Оперативники внутрішньої безпеки спільно із слідчими Чернігівської поліції встановили всіх учасників подій. Ними виявились мешканці Чернігова, які перебували в одному з військових формувань. Наразі 6 фігурантам вже оголошено про підозру, за вчинене вони понесуть кримінальну відповідальність.
Вивчають українську мову та допомагають розбирати завали зруйнованих будинків у Чернігові. Аргентинець Леонардо та грузин Сергій приїхали до Чернігова тиждень тому. Кожного дня долучаються до толоки та допомагають чернігівцям із мікрорайону Бобровиця. Їх будинки найбільше постраждали від російських ракет під час блокади Чернігова у березні. Що спонукає іноземців вивчати мову та чому вони хочуть залишитися в Україні жити, дивіться далі.
Волонтери розбирають завали будинку в мікрорайоні Бобровиця у Чернігові. Аргентинець Леонардо знаходить спільну мову з усіма.
Кілька днів тому я вирішив приїхати сюди, в Україну, щоб подорожувати і допомогти людям, якщо це можливо. Важко, але мені подобається це зробити. Я Я хотів би познайомитися з людьми. Я думаю, що це буде завжди в серце.
Леонардо почав вчити українську. В Парижі, де він проживає, працює викладачем іспанської. Протягом останніх 2 років подорожує та вчить мови. У Чернігові це ще поєднує із волонтерством на будівництві. Планує зняти відео англійською мовою, аби ще більше людей дізналися про ситуацію в Україні.
Я також почав вивчати українською, щоб розмовляти з людьми місцевою мовою. Я був тут 8 років тому, я знаю багато людей із України. Я знаю культуру і людей тут.
Разом із Леонардо на толоку прийшов його знайомий Сергій. До України він приїхав із Тбілісі.
Уже четвертая, третья неделя, как я в Украине, и несколько дней, как я приехал в Чернигов. Здесь я увидел, как люди стоят друг с другом вместе, работают безкоштовно, так сказать. И это дуже надихает делать больше и больше. Я встретил удивительных людей, познакомился, подружился.
Сергій за походженням українець. Він теж розпочав вчити українську та планує залишитися тут жити.
Я почав вчити українську до того, як приїхав в Україну. 2 місяці вчив українську мову. І зараз можу сказати, що багато розумію, але треба час. Ну, по происхождению я українець, мой дедушка з Тернопільської області. Приїхав, тому що хочу допомагати людям, як можу.
Іноземці та містяни допомагають розбирати завали будинку Євгенії. 13 березня в нього влучив російський снаряд.
Згоріло дотла, ось як ви бачите, те, що ми роками, мої дідусі, бабуся відбудовували, батьки, я з чоловіком, все наше життя згоріло. Цьому будинку десь років вже 70, я так гадаю. Купували його мої бабуся та дідусь. Це був фінський будиночок і добудовували кухню з коридором.
Щовихідних сім'я збиралася, щоб розібрати завали самотужки. Зараз же на допомогу прийшли волонтери.
Я сьогодні вперше, бо це мого чоловіка однокласниця.
Дуже хотіла на всі завали піти, але нема часу. Теж трошки попало нам вікна, криша. Але по зрівнянню з цим будинком, то нам ще, можна сказати, повезло.
Ми з чоловіком майже кожного вихідних ми приїжджаємо. Моя донька дуже хоче тут жити. Вона каже, давай розберемо гараж і будемо жити в гаражі. Дякуючи людям, вони приїхали. Взагалі незнайомі люди. Я от не знаю майже нікого з тих, хто тут є. Дуже їм дякую, в них дуже велике і щире серце.
На цьому місці Євгенія разом з чоловіком планують побудувати новий будинок.
Я до глибини душі розчулена таким ставленням людей з інших країн до нашої біди. Що вони чим можуть, і тим вони допомагають. От якщо вони можуть силою своєю допомогти, то вони допомагають силою. Вони не то, що розуміють, вони навіть намагаються нею спілкуватися. Це дуже приємно, дуже.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.
У Варвинському ліцеї номер 1 завершили встановлення інтегрованої системи очистки води. До кінця серпня такі комплекти встановлять ще в двох закладах освіти громади. Це дозволить споживати якісну питну воду для понад 1000 учасників освітнього процесу. Кошти на це громада отримала завдяки участі у словацькому проєкті «Чиста питна вода. Здорові діти». Далі у сюжеті.
Єсть. Було підключено до централізованого водопостачання набирати, тому що більшість дітей буде
Це точка подачі питної води у їдальні Варвинського ліцею номер 1. Загалом два крани, ще можна пити воду просто з фонтанчику.
Це фонтанчик, питний фонтанчик для діток.
Сюди вода подається після 6 ступенів фільтрації.
Тому що
Для цього у сусідньому приміщенні змонтували інтегровану систему очистки.
вже тут змонтована осмосу і
Вона складається із трьох ключових компонентів. Перший – це фільтр грубої очистки води.
сюди подається вода із централізованого водопостачання нашого, фільтрується, відбирається в домішки пісок, ржа.
Далі вода потрапляє до системи комплексної очистки.
Вона відбирає в основному це залізо, відбирає органіку, відбирає солі жорсткості.
На фінальному етапі вода проходить 5 ступенів очистки в системі зворотнього осмосу.
Перший також стоїть фільтр грубої очистки від механічних домішок, два вугільних фільтра і три колби із мембранами, які вже роблять фактично чисту воду для того, щоб можна було пити. Це все колба, манометри, це вже було окрема закупівля.
Тут також є бак-накопичувач на 50 літрів та бак із сольовим розчином для регенерації комплексного фільтру.
Фільтри замінюються в залежності від розбору води Але в районі десь розраховано на півроку, 6 місяців експлуатації, потім іде заміна касет.
Вартість системи близько 70 тисяч гривень. Це частина коштів мікрогранту словацької допомоги в рамках проєкту «Чиста питна вода.
Очистки від механічних домішок. Два вугільних фільтра.
Здорові діти». Його переможцями Варвинська громада стала наприкінці минулого року.
Місцевого бюджету у нас співфінансування 63 тисячі. Кошти гранту у нас 117 тисяч, але з них ми отримали лише умовами конкурсу передбачено лише 70%. А потім після встановлення фільтрів, як ми встановимо їхні логотипи, проведемо популяризацію заходу, тільки тоді ми отримаємо 30% решту цього гранту.
Першу систему встановили у Варвинському ліцеї номер 1. Тут навчаються 400 дітей.
Не тільки в нас повітря забруднена вода. І тому це один з таких чинників здоров'язбережуючих технологій, які використовуються саме в освітньому процесі.
До кінця серпня питну воду отримають іще два заклади освіти громади – Варвинський ліцей номер 2 та Журавська школа.
Взагалі-то планували 5, от, але в силу того, що, ви знаєте, величезна інфляція пішла, ну, то ми тепер спромоглися, так сказати, лише на 3.
За даними досліджень Варвинського відділення Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, вода у місцевих закладах освіти має відхилення за фізико-хімічними показниками, а саме перевищує вміст заліза. Так, при нормі в 0,2 мл на 1 дециметр кубічний вона становить від 0,5 до 0,7. Останній аналіз спеціалісти робили восени минулого року. Після встановлення очистки води в трьох закладах освіти Варвинської громади користуватися очищеною водою зможуть понад 1000 учасників освітнього процесу. Надія Мартишко, новини на Суспільному.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.